Як стародавній Єгипет став джерелом натхнення спочатку для Європи, а потім і для всього світу? Як з цим пов'язані обеліски на римських площах та піраміда Лувру? Та чи продовжується єгиптоманія і у наш час? Масове захоплення Єгиптом почалося ще у дев'ятнадцятому столітті і серйозно вплинуло на сучасну культуру. Тож у цьому відео ми розберемося, як та де починалася єгиптоманія, які пам'ятки це явище залишило по собі в Україні та світі, та що сталося з ним зараз. Пропоную почати з визначення того, що ж таке єгиптоманія. А це захоплення різними єгипетськими атрибутами, як то архітектура, писемність, одяг тощо, та намагання їх відтворювати або адаптувати. Варто зазначити, що йдеться саме про стародавній Єгипет, а не сучасний Єгипет чи, наприклад, Єгипет за часів мамлюків чи їх попередників. І мені здається, що всі ми погодимося, що причини такого захоплення досить очевидні, адже стародавній Єгипет – це унікальна цивілізація, яка мала цікаву писемність, власну релігію, архітектуру, одяг, уявлення про потойбічне життя та незвичні обряди поховання. Цей список можна доповнювати ще дуже довго. І все це вкупі створювало загадкову та навіть дещо екзотичну естетику, яка не лишала європейців, та й не тільки їх, байдужими. Але коли й чому виник підвищений інтерес до Єгипту? Взагалі, перші єгипетські атрибути з'явилися в Європі ще дуже давно, а саме в першому столітті до нашої ери, коли імператор Октавіан Август після перемоги над Антонієм і Клеопатрою привіз два єгипетських обеліски до Риму. В самому Єгипті обеліски найчастіше були встановлені парами біля входу в храм або усипальницю. Їх пов'язували з богом сонця Ра. І, до речі, там обеліски з'явилися задовго до їх перевезення в Рим. Перший відомий обеліск датується ще двадцять четвертим століттям до нашої ери, а піком їх спорудження називають шістнадцяте століття до нашої ери. Обеліски ж, привезені до Риму, стали символами перемоги, влади та могутності імперії. Тому наступні римські імператори продовжили цю традицію, привозячи обеліски на спеціальних величезних кораблях, які так і називали кораблі-обеліски. Обеліски встановлювали в людних місцях, де їх могли споглядати всі мешканці міста. Тож серед римлян виникло захоплення єгипетською культурою, особливо, звісно, серед аристократії. Тож з часом в Римі з'явилися різні зразки єгипетського стилю, наприклад, піраміда Цестія та нині зруйнована Ватиканська піраміда, в яких, як вважалося раніше, були поховані брати Рем та Ромул, віла Містерій в Помпеях та численні елементи в єгипетському стилі по всій країні. Римляни зробили і свої копії єгипетських обелісків.
До речі, цікавий факт, що зараз в Римі та Ватикані знаходиться більше автентичних єгипетських обелісків, ніж в самому Єгипті. Захоплення Єгиптом не зникало і надалі, хоча й слабшало. Зберігався особливий інтерес до ієрогліфів та навіть були спроби їх розшифровки. Але наступний розквіт єгиптоманії в Європі стався набагато пізніше, в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття, коли за ініціативою та під керівництвом Наполеона було здійснено спробу завоювання Єгипту, в результаті якої в Європу була вивезена величезна кількість пам'яток. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році навіть було створено офіційну установу – Інститут Єгипту, що започаткував наукове вивчення стародавнього Єгипту. Серед вивезених артефактів був і Розетський камінь, ієрогліфи на якому вдалося розшифрувати у тисяча вісімсот двадцять другому році єгиптологу Жану Франсуа Шампольйону, що ще більше підігріло інтерес до Єгипту. Тож з'являється все більше меблів у єгипетському стилі, тканин та загалом різних прикладів декоративно-ужиткового мистецтва. Найпоширенішими були комбінації крокодилів, пірамід, мумій та сфінксів. А згодом єгипетські мотиви стають невід'ємною частиною ампіру. Подекуди їх можна зустріти і на картинах того періоду, наприклад, на полотнах Юбера Робера. Цей період лишив по собі багато архітектурних об'єктів, скульптур та інтер'єрів. Деякі з них можна побачити і зараз. Єгипетський фонтан та Каїрський пасаж в Парижі, Стара синагога в Кентербері, Єгипетська зала в Лондоні, нині, на жаль, знесена, Єгипетський храм у парку Королівські Лазеньки у Варшаві та багато інших. А далі таке захоплення трансформувалося у бажання побачити цю культуру на власні очі, тож активно розвивається туризм в Єгипет. Так, у перших туристів з'явилося багато можливостей для вивчення культури, тоді їм навіть дозволяли підійматися на піраміди, а ще це стало прекрасним варіантом для проведення зими в теплі. Подальшому збільшенню кількості європейських туристів сприяло ще й завершення будівництва Суецького каналу у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. До речі, існує думка, що саме на честь відкриття каналу було замовлено дуже відому зараз оперу «Аїду» Джузеппе Верді. Інші ж джерела спростовують цю інформацію, стверджуючи, що Верді відмовився писати оперу до якоїсь нагоди. Так чи інакше, а опера теж є зразком єгиптоманії, і сценарій до неї написаний саме єгиптологом Огюстом Маріеттом.
Наступна потужна хвиля єгиптоманії була викликана двома археологічними знахідками, які надалі стали символами стародавнього Єгипту. Перша знахідка – погруддя Нефертіті, знайдене в тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецьким східним товариством під керівництвом Людвіга Борхарта, який описав свою знахідку так.
Кольори наче щойно нанесені, робота чудова, слова марні. Кожне додаткове слово даремне.
Зараз пам'ятка зберігається в Єгипетському музеї в Берліні. А друга знахідка – це відкриття гробниці Тутанхамона в долині царів Говардом Картером у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. До речі, розглянути обидві знахідки, придивитися до деталей та прочитати цікаві факти про них можна у книзі «Мистецтво без таємниць» Меттью Вілсона від українського видавництва «Art Huss». Тут є і фото того самого Говарда Картера, який оглядає саркофаг, і пояснення використання кольорів та матеріалів для поховальної маски Тутанхамона. Словом, дуже багато цікавих деталей. А крім стародавнього Єгипту, розповіді про ще сорок дев'ять витворів мистецтва, наприклад, про символізм зірок на роботі Ван Гога та про японські мотиви в творчості Марі Кассат. Дуже радію, що такі цікаві та змістовні книги тепер видаються українською. І ще одна приємна новина. За промокодом «Лагідна» ви матимете знижку десять відсотків на книги видавництва «Art Huss». Обирайте книгу, яка вам до душі на сайті «Art Huss». Там дуже багато цікавого. Повертаємося в двадцяті роки минулого століття, коли відроджений інтерес до Єгипту стає частиною ар-нуво. Він втілений, наприклад, у паризькому кінотеатрі «Люксор» та Єгипетському домі у Страсбурзі. Символіка, закладена в єгипетському мистецтві, часто пов'язана з темами духовності, омолодження та циклічності життя, перегукувалася з філософськими поглядами модерну. Крім архітектури, вплив єгипетської культури помітний і в ювелірних виробах того часу. Зокрема, Рене Лалік та Луїс Комфорт Тіфані, захоплені геометричною точністю та символічною глибиною єгипетського мистецтва, включили ці елементи у власні вироби. Єгипетська естетика стала також частиною ар-деко. Одним з прикладів поєднання чітких ліній та сміливої геометрії в давноєгипетському мистецтві з симетрією та впорядкованістю ар-деко називають Chrysler Building у Нью-Йорку. За цей час єгиптоманія поширилася всім світом. Її приклади є не тільки в Європі, а й в США, Австралії та навіть Південно-Африканській Республіці.
Звісно, єгиптоманія не оминула і Україну. Ось лише декілька прикладів. Піраміда Закревських – це родова усипальниця Закревських у формі піраміди, побудована Гнатом Закревським, який перебував на дипломатичній службі у Єгипті і захопився культурою стародавнього Єгипту. Розташована ця піраміда у селі Березова Рудка Полтавської області. Піраміда Білевича в селі Комендантівка Полтавської області. В Одесі на кількох будинках можна зустріти сфінксів. Найвідоміший, певне, сфінкс на даху будинку Русова за адресою вулиця Павла Зеленого, тридцять вісім Б. Сфінкса можна розгледіти і на фасаді оперного театру у Львові. Напевно, одним з найвідоміших прикладів єгиптоманії у світі є піраміда Лувру, побудована за проєктом архітектора Йомінг Пея, прототипом для якого стала піраміда Хеопса. Піраміду Лувру побудували вже в кінці двадцятого століття, що доводить продовження цікавості до Єгипту. І насправді єгиптоманія нікуди не зникла і в двадцять першому сторіччі. Ще одним підтвердженням інтересу до Єгипту є мода. У дві тисячі четвертому році модний дім Крістіан Діор випускає колекцію, натхненну подорожжю тогочасного креативного директора Джона Гальяно до Єгипту. У дві тисячі сьомому році частина осінньої колекції Олександра Макквіна теж була присвячена стародавньому Єгипту. Надихалися цією естетикою і в модному домі Шанель. Зокрема, в колекції дві тисячі вісімнадцятого року можна побачити характерні кольори, силуети та аксесуари. А у дві тисячі двадцятому році цю тему використав і дизайнер Захір Мурат, який за допомогою символізму відобразив силу жінок у стародавньому Єгипті і провів паралель з сучасними жінками. Естетика з подіумів традиційно перетікала в мас-маркет. Широким є використання цієї тематики і в масовій культурі. Згадайте лише кількість книг, фільмів, серіалів, мультфільмів та комп'ютерних ігор, присвячених Єгипту. Проте не можу не зазначити, що з часом таке натхнення єгипетською культурою стало виглядати досить карикатурно, що виражається як в дизайні, так і у використанні найменувань. Певне, кожен з вас хоча б раз бачив щось на кшталт салону краси Клеопатра або торгового центру Піраміда. Такі об'єкти зазвичай дуже далекі від автентичної естетики стародавнього Єгипту та навіть від витончених будівель ар-деко, натхненних Єгиптом. Можливо, ми зараз і не проживаємо чергову хвилю єгиптоманії, але ця цікавість до загадкової цивілізації нікуди не зникла. Вона лише тимчасово послабилася до чергової сенсаційної знахідки. А як вважаєте ви? Та чи захоплює вас естетика стародавнього Єгипту? Обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, я сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на канал.
Також буду рада бачити вас у моєму інстаграм. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!